Вітаю! Сьогодні опрацюємо вірші Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині» і «Тече вода з-під явора». Бо Шевченків заповіт облетів увесь світ. Робота над скоромовкою. Ішов хлопець із ярмарку по колоді через воду, тільки став він на колоду, бовть у воду. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. Прочитай якнайшвидше. Робота над чистомовкою. Ди-ди-ди, йшли качата до води. Иця, иця, а назустріч їм лисиця. Ити, ити, та качат не треба вчити. Юсь, юсь, вони з розбігу воду плюсь. Ще одна чистомовка. Ді, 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 човен на воді. Ду, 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 на річку я піду. Де, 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 вітерець дмухне. Да, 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 виблискує вода. Ще одна чистомовка. Читаємо. Емо, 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 в Україні ми живемо. Ай, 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 дуже любимо ми свій край. Но, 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 сонце заглядав в вікно. На, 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 на дворі уже весна. Ет, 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 завітав до нас поет. Тарас Григорович Шевченко. Славетний український поет Тарас Шевченко народився в селі Моринці, що на Черкащині. У дитинстві Тарас був допитливим, мрійливим хлопчиком, любив бавитися з дітворою, слухати казки, пісні, а ще більше хотілося йому вчитися малювати. І завдяки таланту і щирим друзям Тарас Шевченко таки став художником, а згодом почав писати вірші. У своїх віршах і живописі митець змальовував прекрасну українську природу, народний побут, мову, звичаї. Всьому світові відома його книжка «Кобзар». Вірші Тараса Шевченка перекладено різними мовами. Давай прочитаємо вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Які картини ти побачив або побачила за словами вірша? Які звуки почув або почула, читаючи вірш? Опиши. Відшукай слова, якими поет описує калину. З ким він її порівнює? Підготуйся виразно прочитати вірш. Передай його настрій, почуття замилування красою природи. А де потрібно робити малу, а де велику паузу? Розглянь ілюстрацію. Хто на ній зображений? Який вигляд має дівчина? У що вона вбрана? Який в неї настрій? Далі читаємо вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Які картини природи змальовано у вірші? Скільки їх? Які звуки можна почути за словами вірша? Прочитай рядки вірша, до яких подано ілюстрацію. Що потрібно змінити на малюнку, щоб проілюструвати інші частини вірша? Підготуйся до виразного читання вірша. З яким настроєм, якою інтонацією та в якому темпі потрібно читати вірш? Розмірено, лірично, ніби милуючись чарівними краєвидами, чи по-іншому? Де потрібно робити паузи? Пройди за покликанням і прослухай вірш, а потім повертайся. Вдома виразно читати вірші Тараса Шевченка. Дякую за увагу. До зустрічі!